А зараз алея пам'яті, алея журби. І навіть, бачите, назавжди на прапорі України траурна стрічка наверху, зверху. Тут просто хочеться помовчати. Пам'ятний знак в честь героїв АТО на місці майбутнього меморіалу. Тут буде меморіал, але коли це все ставилося, так розумію, в шістнадцятому році, то це тут думалося збудувати пам'ятник саме героям АТО. Але почалася війна, і поки що пам'ятника, звичайно, не буде, а є отака алея. Алея героїв. І бачите, як тут гарно зробили, що можна квіти. Ну, це, я думаю, родичі самі при-, при-, привозили це все. Свічечки. Ну, вази є. Царство небесне вам, хлопці, всім.
Поехали.
Гудзенко знайомий. шістдесят п'ятого року. Ну, він в п'ятнадцятому році загинув. Тобто тут і ті, хто віддав своє життя, і в АТО. Я думаю, оця ця сторона – це АТО, тому що п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Моя ти заєчка носенко, як посміхається. Качура. Так, це АТО. Лебеді дев'яносто восьмого року народження. На рік старше має Сашуня. Ось уже двадцять другий пішов. Так, це ось двадцять перший лебідь і вже пішов двадцять другий.
Ми кажемо цвіт нації. Хіба це не так? Ви подивіться, це дійсно цвіт нації. Щось Санька йде, йде, ще не може знайти Сережу. Ну, воно, мабуть, так, двадцять другий, потім двадцять третій рік. Хлопці, хлопці. Харченка. Танкіст. Ось такий парк тут гарний. В гарному місці. Тут навіть казати нічого, я не знаю, що там, можливо, хтось комусь щось не подобається. Ну, а про мене тут завжди тихо. І красиво, і спокійно. Шарій, Берест, Тоновий. А ось Калядинський Сережа. Мені здається, це той, той Серега, да, що біля нашого Сережі, що я казала, що в нього фотка на, на пам'ятнику, наче він десь на весіллі був. А можливо, і був на весіллі, подивіться, який гарнюненький. А ось Черкаський, моє те сонечко. Логвиненко. Шувалов. Знайоме таке ім'я? Юрій Юрійович. І лице знайоме. А ось де який Гончаров, моє ти такі гарні фотки зроблені, прямо, ну, наче вони зараз щось скажуть. Дзюба, Кліцков, Кришталь. О, Ковальчук Дмитро Петрович. Боже, ви подивіться, Ковальчук Дмитро Петрович, вісімдесят п'ятого года рождения. Соколова знаю. Знала, вірніше. Ось Кучеренка, бачите, дивіться, скільки тут квітів. І, і пряничок принесла, і нагорода його. Це мама, це його мама, вона така активна. Микола, твоя мама молодець. Вона і тебе дає не забувати, і за інших хвилюється. Так що просто молодець. А ось як боляче, ай, як боляче. Почитайте. Папі. Ну, папі дитина, не татові, а папі, ну нічого. Орденом за мужність третьої степені. Ну, е, Микола Володимирович, він із самого АТО, він на війні давно. Ось Козачук, це теж біля Сережі він похований. І оцей Тихоненко, можливо, тут десь і Сережа вже поруч. Це лікар, оце лікар. Ой, цей Борсюк, це той, Борсук, вибачте, Олексій, це той, що собачок любить. Він там так кругом на фото з собачками.
Моргун, Василенко, Симчишин. Можна порахувати, звичайно, але що це змінить? Скляров. Ось Лозенко Сергій Іванович. Це з мамою його мама працювала. В нього одна мама залишилася. Одна мама. Тетя Свєта. Ну, я думаю, що на відкритті цієї алеї, я думаю, що її відкрили зовсім недавно, то були рівні, рідні. Приходили, тому й квіти тут. Так, от бачите, хлопці ті, що поховані біля Сережі, там. Кравченко. А вам тут гарно, у вас зараз тут тіньочок. Нічого, тоді сонце буде. Лівчук Антон, дев'яносто року народження, теж красень, просто красень. Тишлюк Дейна, дві тисячі другого року народження, доброволець, доброволець. Горбань, Возняк, Герасименко, він Павленко. А ось дивіться, дві тисячі третій год. Семенов. Боже, яке ж ти молоденьке. Дякую тобі, синочок. А ось який Іваненко. Гарний. Цибуляка, Мусаєв, Отрешко, Неділько, Шевченко, Ткаченко. І подивіться, кругом такі посмішки у наших бійців. І така, знаєте, в очах надія на життя. На життя наше. сімдесят другого. Ви знаєте, дуже багато. сімдесят два, сімдесят три, сімдесят п'ять. А ось дев'яностий рік. сімдесят п'ятий. Літовченка. Літовченко, гарно, Антон, ти тут. Все видно тобі і до Дніпра, і сюди. Гарно. Так, ходімте, перейдемо сюди. Зроблені ще ці е, доріжки, ви ж розумієте, що як би не хотілося, як би не хотілося, але продовження все одно буде. Все одно буде. Не буває так, що перемога приходить сама. Щось мій Санечка пішов, мабуть, Сережа там аж на, на, на початку. Бачите, пішов і пішов. Але він теж довго не стоїть, йому тяжко. От тяжко душевно, він навіть на кладовищі постоїть, потім йде в сторону, тому що дуже тяжко. Покуре постоїть із Сережі.
Бордюх, ах ти красунчик який. Ах. А щось це я не зрозуміла, що це таке Сурєєв Олександр Сергійович. Можливо, ще прапор, бачите, такий зараз може такі прапори робити. Боже, глянь, такий красень. Я залишусь назавжди у ваших серцях, це правда. Можливо, ну, не, не зробили на відкриття такого стенду, то так поставили. Зроблять обов'язково. От зверніть увагу на посмішку наших бійців. Ось подивіться на їхнє белішко, теж я знаю цього чоловіка. Козубенко знаю. Ось Юрченко Іван, які білі троянди принесли красиві. А ось Василь, да? Василь, який же ти гарний. Кусенко, Лабунський, сімдесят шість, сімдесят п'ять, бачите, те, що я й казала. вісімдесят сьомий, Гоптар. Ну, в основному ви бачите, що одягнені в військову форму. Ось він. Сашка, Сашка. Серега, Олександр. сімдесятого году рождения Сережка. Артем Сергійович, дев'яносто восьмого. Чаров, Василіщенко. І ці ж люди, вони ж не знали один одного, можливо, по Кременчуку, а також ж вони служили в різних. Литвин Микола, я знаю. Вічна пам'ять. Я теж вважаю, що нам потрібно такі прапорці ставити, щоб було як ото в Києві на Майдані. Ось теж Дружко Олексій, моя ти заєчка. Брага, Нігреба, Даніл. Це теж знайоме лице в цього хлопця. Березнюк, Новіков, Тригубенко. Теж дуже знайоме обличчя цього чоловіка. Мені здається, це Зої чоловік. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Ну, я бачу, що квіти, бачу, як гарно вона, бачите, повернутий, він прямо сам дивиться і туди, і сюди. Гарне місто стенда.
Бродський. О, Труш... Трушаков, привіт, Віталій. Рибалка був. У нього медалей дуже багато є. Віталій, Віталій, риба не ловиться зовсім. Як почалася війна, ой, нема зовсім риби. Цікаво, як там на тому світі? Яке ти хобі собі знайшов? Я й тата його знаю. Клочко, Микитась, Гадяцький, Гантовой, Каплін, Савченко. Ой, ти моя хороша лялечка, Коршу Василь. Ах ти красу. Боже, ти тут, Сережка. Який же ти тут гарний. Боже, який ти гарний, молодці, що зробили фото не військовому, а в такому. Боже. Боже, який красень, ви подивіться. Сережка, ти тут в тіні. Ти знаєш, ти, ти, ти посередині. Як кажуть, знаєте, всередині, в золотій ряднині. І Дніпро зліва, Нептун, ти ж знаєш, на рибалки тут гарно. І справа ти прямо можеш на маршрутку, хоп, і додому їхати. Боже, боже, молодший сержант. Ну, в основному я смотрю, що старший солдат, солдат, молодший сержанти. Боже, який ти красень! Боже, Сережа, ти красунчик. Подивіться на нашого Сережку. Ти просто красунчик, як в житті був. Красапета. Волосечко після стрижки трішки відросло. І ось, Корж Василь, ти з молоддю, ти весь час з молоддю. Ой, мабуть, мабуть, е, діточки є написано. Пам'ятаємо, сумуємо, бачите, тут написано. Кум до кума. Мабуть, це тато написано. Так, мабуть, у нього вже діточки були. Тато, кум, скільки прапорів. Ой, Серега, ти красунчик. Ти просто красунчик. Господи, де ж ти тут знаходишся? Зараз я, ага, е, другий, другий прольот, да, і тут ти. Ай, красунчик. Прямо наскільки фото зробили чітке, гарне. Ой, ну просто. Ні, Серега, мені треба йти. Санька вже пішов, мабуть, розстроївся. Я думаю, що він тут посередині топтався? Розстроївся. Ти знаєш, Серега, вже скоро два роки, а все одно не віриться, що тебе немає. От чесно. <laughs> Ай, ти, Серега, не бритий. І Резван поруч. Теж знаю цього чоловіка.
Красень. Ти просто красень, Серега. Зуби свої красиві виставив. Ух ти, як у голлівудської зірки. Ви подивіться, які цифри в Сереги: нуль три, нуль три, двадцять, двадцять три. Мабуть, три для нього цифра щось в житті значила в його. Сережка, треба йти. Якби ти хоч, знаєш, хоч трішки якось шепнув, чи дав якусь звістку, що там, як там, там, де ти зараз знаходишся. Мало сни. Саші ти не разу не снився, бабушки раз снився, мені два рази снився, і це нещодавно. Але таке щось незрозуміле, взагалі незрозуміле. Я думаю, що в тебе все нормально там. Все нормально. Вітання тобі від дівчат, від наших, від Лариси нашої, від Лени. Зараз таке життя, що дуже рідко бачимося. Війна. Так що. Буває так, знаєш, за поворота на кухні щось роблю, раз, і таке, що це ти йдеш? Там, де вікно у нас. А воно ж ні. То бабушка пройшла. Так що вітання тобі від Сергіївни. Це Сережа, пішла я. Дуже красень, просто красень. Царство небесне. Ні, Серега, ми пішли. Ми пішли. Можливо, відео подивиться Настя і, можливо, приїдуть ті з твоїм онуком. Вони дивляться відео. Настенька, ось Петровський, Г Д К. І ось сюди по цій алеї. Ай, краса, красунчик, все, пішли. Криворучка теж. дев'яносто третього года хлопчик. Казаков. Хорольський. Так, я думаю, ні, там же все-таки були шістнадцятий рік, а далі був двадцять другий. Я думала, що це, знаєте, так розділили. Ні, тут є. Ну, ось є мусорки, де цвіти. Ну, чесно кажучи, лавочки, я думаю, змінять на інші. Отам асфальт миють по місту. Треба сюди машину загнати, треба тут полити оцю красоту, яка пропадає. То садили гроші, а тепер хай пропадає. Єфремов.
Андросов, шістдесят сьомого року народження. В двадцять другому зразу помер. Вбила. Ой, ти моя лялечка, дев'яносто другий. Це Сашка ровесник. Третяк. Щось я Кострова не бачила. Чи я просто увагу не, не звернула? А можливо, він далі там. Ось Бендер, він на бам-, на, е, банері там висить. Як? Зосєва Крістіна. Бачите, яка гарна дівчинка. вісімдесят восьмий рік загинула. Філатов, Пакутній, Кучер, Селевський. Тухов. Вся молодіж, цвіт нації, я ж кажу, що да. А ось наш Кагал. Привіт, те, що тебе така мама молодець. Вона, знаєш, вона за тебе робить все. Вона продовжує твою справу разом з твоїми побратимами. Вона зустрічається. Вона просто молодець. І я думаю, що той фонд, який вона хоче відкрити, він, знає, це буде пам'ять про тебе, і це буде, це потрібно людям. Молодець, Ігор. Гарне таке прізвище. Ось Костров Давід. Привіт, Костров. Саша моя знає, вона навчалася з ним в одній школі. Каже, такий був, знаєш, шухерной хлопець. Ну ніколи б не подумали, що так буде, що в честь його буде названа вулиця. Ось Давид. Центральна наша вулиця в нашому районі названа його іменем. Бачите, ось люди йдуть, хто на велосипеді, хто так. І заходять. Правильно, хто на те кладовище поїде, тільки рідні. А тут потрібно, ось дивіться, як Руслан який молоденький. А тут потрібно, щоб кременчужани знали, хто віддав життя за те, що ми оце зараз тут живемо, поки що живемо, і що в нас русні немає цієї. Це завдяки оцим хлопцям, цим чоловікам. Це щось такий, очі такі прямо. Так, Кирилов, Бутирін, Борищак. От в основному, ні, ось теж е, Деревченко не в формі. Мені так сподобалось, прямо мені, де мій Сашуня, вон він сидить. Ну що, хлопці, лежіть, а ми будемо за вас пам'ятати. Низький вам уклін, хлопці, всім-всім. Гарно, так гарно, що Сережка в такому гражданському, який він був в житті, тому що на кладовищі е, там військова форма. Він не був військовим, він був е, гражданським. Красиво, дуже красиво. Прямо. Мені здається, що Серега найкращий, <laughs> тому що він, мабуть, наш. Ну, зараз Саньки спрошу. Фух. Ой, я така задоволена, що ми тут побували.
Санька, ну як тобі Серега? Ну, красавець, да? І так хорошо, що він хороша, да? Що він, що він гражданки, правда? Прямо ну, такий, прямо наче він зараз щось скаже. Ідемо, Сашуня. А я бачу, ти пішов і пішов, думаю, де ж це Сережа? Коли бачу там посередині. Хороше місто в нього прямо так посередині, він прямо посередині. Все лежить, хлопці. А кременчужани, приходьте сюди, будь ласка, і подивіться, хто віддав своє життя. Але тут ще не всі. Це там до, до якогось часу, тому що, кого я знаю, ось Борщавовий тут немає ще, тому що він загинув зовсім недавно. Я ж кажу, що буде продовження. Дуже не хочеться цього продовження, але воно буде. Ну а це ті, хто віддав своє життя за нашу державу, за наше місто, за нас з вами, за свої сім'ї це перше, на першому, як кажуть, місці, а за нас теж. Так що ми повинні це пам'ятати.